Вітаю, товариство! В продажі Mitsubishi Grandis дві тисячі восьмого року випуску з два і чотири бензиновим двигуном, механічною коробкою перемикання передач, семимісний мінівен. Один власник з автосалону, купувався новим в офіційного дилера в Україні, і з того моменту в нього був один власник. В хорошому сірому кольорі, технічна автівка повністю без зауважень. Гарно виглядає. Є декілька нюансів по кузову автомобіля, але в цілому авто не приймало участі в Д Т П. Потертість на правому, на, на накладці правого порогу, що видно в очі, по правій стороні більше зауважень <clears throat> немає. Задня частина кузова гарно виглядає. Дуже велике вмістке багажне відділення. Додатковий комплект килимків. Третій ряд сидінь ось тут піднімається, якщо вам потрібно більше людей для подорожі. Ліва сторона теж гарно виглядає, є ось невеличка така потертість на правому, на лівому задньому крилі. Салон автомобіля збережений, чистий, гарний. Подертостей, потертостей по ньому немає. Ось так красиво виглядає. Пробіг даного авто сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Це є рідний пробіг, не скручувався, оскільки це один власник з автосалону. В комплектацію входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, клімат-контроль, вірніше, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер, парктроніки та інше. Вартість авто становить сім тисяч п'ятсот доларів. Оглянути його можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику Хапай авто. Придбати за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти та експлуатувати. Тому чекаємо на вас. До зустрічі, до побачення.